Andriy Lunin симулює свою хворобу, щоб навмисно не зіграти за збірну України. Так, вам не почулося. Саме таку теорію змови активно розганяють зараз у мережі українські фанати та деякі спортивні ЗМІ. Але на чому ж базується ця здогадка? За інсайдерською інформацією українських журналістів, Ребров поки не планує міняти Трубіна як основного воротаря збірної, адже Лунін втратив цей статус сам після провалу на Євро у грі з Румунією. Так от, Goalkeeper Реалу, який нещодавно повернувся до стартового складу королівського клубу, мовляв, не хоче миритися із роллю запасного у збірній. Щось типу того, у Реалі він грає, отримує високі оцінки, хорошу пресу, а потім приїжджає додому і гріє лавку. Звучить зовсім не солідно для воротаря найсильнішого клубу світу. Тому, коли з'явилася інфа, що Лунін пропустить матч із Грузією через вірусне захворювання, то і народилася версія про те, що Андрій просто симулює хворобу через вище описані чинники і фактори. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях ваші здогадки щодо цієї події. Чи правда Андрій симулює хворобу, чи це просто збіг обставин. Також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!